Друзі, продовжуємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Давайте розглянемо ситуацію. У нас є цілий торт, і нам потрібно віддати половинку торта. Що ми будемо робити? Ну, звісно, ми візьмемо ніж, поріжемо цей торт на дві рівні частинки, на дві половинки. Одну половинку ми віддамо, а інша половинка у нас залишиться. Так, давайте перейдемо до прикладу. Нам потрібно від одиниці відняти одну другу. Що будемо робити? Оцю одиницю можемо розписати як 2 других. Ви пам'ятаєте, да? Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику дробу, то такий дріб дорівнює одиниці. Чому ми взяли саме 2 других, а не 3 третіх або 4 четвертих? Тому що в нас в другому дробі знаменник двієчка. І коли ми віднімаємо дроби, потрібно, щоб знаменники були однакові. Тому саме 2 других. Тепер від двох других віднімаємо одну другу. Знаменники однакові, значить віднімаємо чисельники. 2 відняти 1 буде 1, а знаменник залишається незмінним 2. Результат 1 друга. Давайте ще раз на прикладі тортику це розглянемо. Тобто оця одиничка наша велика, це оцей цілий торт. Далі, оці дві други, це коли ми цей торт порізали. Тепер у нас вже не один цілий торт, а це дві половинки. Оце дві други. І ми одну половинку віддаємо, інша половинка залишається. Рухаємось далі. Наступний приклад. 1 відняти 3 четвертих. Давайте ще раз розглянемо на прикладі торта. Тобто 3 четвертих означає, що нам потрібно віддати 3 кусочки від торта, який був поділений на 4 рівні частини. Тобто ми наш оцей цілий торт маємо різати на 4 рівні частини. Ось. І тепер ми 3 частини можемо віддати. Ось. А одна частина у нас залишиться. Значить, оцю одиничку в прикладі ми можемо розписати як 4 четвертих, тому що в другому дробі знаменник четвірочка. Тому ми хочемо, щоб в першому дробі був знаменник четвірочка. І так, щоб це була одиничка, це треба записати 4 четвертих. Маємо відняти 3 четвертих.
Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. 4 відняти 3 буде 1. Знаменник у нас не міняється. 4. Результат 1 четверта. Наступний приклад. 1 відняти 5 восьмих. У нас в другому дробі знаменник 8. Тому як ми розпишемо цю одиничку? Вірно. 8 восьмих. Відняти 5 восьмих. Віднімаємо чисельники. 8 відняти 5 буде 3. Знаменник залишається незмінним 8. Рухаємось далі. Наступний приклад. 3 цілих відняти 1 четверту. Це в нас є 3 цілих торта, а нам потрібно віддати один кусочок від торта, який був поділений на 4 рівні частини. Значить, що ми будемо робити? Тобто у нас немає кусочків. Значить, будемо різати торти. Скільки будемо різати? Я думаю, що одного буде достатньо. Тобто два торта ми залишимо цілими, а один торт ми поріжемо на 4 рівні частинки. Тому що ця четвірочка показує, наскільки рівних частин потрібно ділити. І тепер ми можемо вже віддати один кусочок. Один кусочок віддаємо, а в нас залишається два цілих тортики і три кусочки. Значить, давайте тепер на прикладі. Тобто 3 цілих. Ми забираємо одну цілу, а дві цілі залишаються. Цю одну цілу, що ми забрали, розписуємо 4 четвертих. Тобто знаменник такий же самий, як знаменник у другого дробу. І віднімаємо 1 четверту. Від цілої частини маємо відняти цілу частину. В другому дробі її немає. Це 2 відняти 0, це буде 2. Віднімаємо чисельники. 4 відняти 1, це буде 3. А знаменник залишається незмінним 4. Результат 2,3 четвертих. Наступний приклад. 4 цілих відняти 3 сьомих. Знову ж таки, у нас є лише цілі торти, а нам потрібно віддати 3 кусочки. Значить, один торт ми поріжемо. Ми заберемо тут одну цілу частину, лише одну. А 3 залишиться. Залишиться 3 цілих. Ту одну частинку, яку ми забрали, ми записуємо так, щоб в знаменнику було 7. Тоді ми маємо чисельник записати 7. Оце 7 сьомих – це одиниця. Маємо відняти 3 сьомих.
Віднімаємо цілі частини, 3 відняти 0 – це буде 3. Віднімаємо чисельники, 7 відняти 3 – це буде 4, а знаменник не міняється. Результат 3,4. Наступний приклад. 3 цілих відняти 1,2. Ось у нас є 3 цілих торта, а нам потрібно відняти 1 цілий торт, ось віддати комусь 1 цілий торт і 2 кусочки від торта, який був поділений на 5 рівних частин. Значить, нам потрібно знову ж таки від 3 забрати один цілий торт і порізати його. Тобто у нас залишиться 2 цілих торта. Той торт, що ми поріжемо, ми будемо різати на 5 частин, тобто знаменнику буде п'ятірочка, значить і в чисельнику має бути п'ятірочка, тому що це має бути одиничка. І маємо відняти 1,2. Тепер від цілої частини двієчки віднімаємо одиничку, це буде у нас 1 ціла. Чисельники віднімаємо 5 відняти 2, це буде 3, а знаменник залишається незмінним 5. У нас буде результат 1,3 п'ятих. Наступні приклади. Від 3,1 треба відняти 3 четвертих. Це у нас є з вами 3 цілих торта і один кусочок. А потрібно віддати аж цілих 3 кусочки. Знову ж таки, кусочків у нас не вистачає, да? То що ми маємо робити? Маємо знову ж таки різати торт. Ось ми візьмемо знову ж таки один торт і поріжемо на 4 рівні частини. Ось у нас нижнє число знаменник показує, на скільки рівних частин ми маємо ділити. Тобто на 4. І у нас вже буде 2 цілих торта і 5 кусочків. І тепер ми можемо віддати вже 3 кусочки. Ось віддаємо 3 кусочки. І в нас залишається 2 цілих торта і 2 кусочки. Давайте повернемось до нашого прикладу. Значить, трієчку ми розписуємо як 2 цілі, а одну цілу частинку, яку ми забрали, розписуємо як 4 четвертих. І так як у нас був один кусочок, в чисельнику була одиничка, то ми маємо до чисельника ще додати одиничку. Тобто оцю одиничку, яка була, ми маємо сюди додати. Далі маємо відняти другий дріб 3 четвертих.
Від цілої частини 2 віднімаємо 0, 0 цілих, це буде 2. Тут у нас чисельнику 4 плюс 1 це 5. 5 віднімаємо 3, буде 2. А знаменник залишається незмінним 4. Буде 2,2. Наступний приклад. 3,2 відняти 4 сьомих. Знову ж таки, чисельник першого дробу менше за чисельник другого дробу. Тобто у нас є лише два кусочки, а треба віддати 4 кусочки. Не можемо. Значить, маємо від 3 цілих забрати одну цілу. Залишиться 2 цілі. Одну цілу, яку ми забрали, ми записуємо як 7 сьомих. У нас було два кусочки ось ці. Ми їх, значить, маємо дописати чисельник. Ось, тобто буде 7 додати 2. Це буде 9. І маємо відняти 4 сьомих. Значить, віднімаємо від цілої частини цілу частину. 2 відняти 0, це буде 2. Далі 7 плюс 2 – 9. 9 віднімаємо 4, це буде 5. А знаменник залишаємо незмінним 7. Буде 2,5 сьомих. Наступні приклади. 4,1 відняти 1,5. Знову ж таки, чисельник першого дробу менше за чисельник другого дробу. Тобто одиничка менше за п'ятірочку. Значить, ми маємо забрати одну цілу частинку у четвірки. І значить, там буде 3 цілих частинки. Ту одиничку ми маємо записати як 6 шостих. І маємо до чисельника додати ще цю одиничку. То буде в чисельнику 7 шостих. Скорочено вже запишемо без додавання. Віднімемо 1,5 шостих. Тобто другий дріб ми просто переписуємо. Тепер від цілої частини 3 віднімаємо цілу частину 1, це буде 2 цілих. Віднімаємо чисельники, 7 відняти 5 буде 2. Знаменник у нас не міняється, буде 6. Результат 2,2. Наступний приклад. Знову ж таки, бачимо, що тут чисельник четвірочка менший, ніж п'ятірочка. Тобто ми не зможемо від четвірки відняти п'ятірку. То ми маємо цілої частини 8 забрати одиницю. Це буде 7 цілих. Далі одну цілу частину ми маємо записати як 9 дев'ятих. І до чисельника додати ще оцю четвірочку. 9 плюс 4 – це вже 13. А знаменник залишається незмінним 9. І маємо відняти 3,5.
Віднімаємо цілі частини. 7 відняти 3 це буде 4. Далі чисельники 13 відняти 5 буде 8. Знаменник залишається незмінним 9. Результат 4,8. Я сподіваюся, що всі з вас навчилися віднімати дроби з однаковими знаменниками. Зустрінемось на наступному уроці.